Видишь, как я оп, выкрутила. То що. Слух. Що перше я хочу вам сказати? Якщо саме ти ще не підписався на наш канал, зроби це прямо зараз. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. І сьогодні з вами я, Софія, та у продажу та на відеоогляді Kia Magentis. До речі, друзі, я вперше дізналася про таку модель, і вперше з нею познайомилася. І мене вона дуже вразила. А чому саме? Тому що автомобіль за свої кошти, він економічний, надійний, комфортабельний. Я його прозвала диван. Такий бізнес-клас початку 2000-х. Kia Magentis – це седан, який виробляється компанією Kia з 2001 року. В нас друге покоління, яке розпочалося з 2005 року по 2008. Саме цей автомобіль 2006 року випуску. У розробці нового автомобіля брали участь інноваційні центри, такі як Корея, США та Європа. І ви мене запитаєте, як саме перекладається ця модель Magentis, а вона перекладається величний. Тобто сама модель вже багато говорить за сам автомобіль. Чим саме відрізняється друге покоління від першого? А тим, що багажне відділення автомобіля збільшилося на 15 літрів, і таким чином Magentis потрапляє в той же сегмент, що й новий Volkswagen Passat та Opel Vectra. І, до речі, на якій платформі також виготовлявся цей автомобіль разом з Hyundai Sonata. 181 тисяча пробігу, передній привід, коробка автомат та 2 літри газ і бензин. Газ вже встановила за вас. Стосовно зовнішнього вигляду, колір автомобіля дуже практичний, тобто вам не потрібно буде кожен день намивати цей автомобіль. Красива чорна решетка радіатора. Є в нас противотуманні фари та передні парктроники. Фари в нас лінзовані, довга база капота, це вам дає, ну, короче, что если куда-то человек едет, то далеко до него еще, как это сказать? Я виражусь своїми словами, ви будете знаходитися в метрі від ДТП, тому що капот дуже великий. Так, стосовно кліренса, він в нас складає 16 сантиметрів. В нас літня гума та легкосплавні диски також 16-го діаметру.
О, є газові упори. Стосовно двигуна, в нас тут найнадійніший бензиновий двигун G4K. Те, хто знає, той знає. Максимальна швидкість автомобіля складає 195 км за годину, а кінських сил 144. Стосовно задньої частини автомобіля, вона більш така стандартна для седанів цього класу, величезні фонарі. І переходимо до багажного відділення. Багажне відділення можна відчинити за допомогою ключа, зажавши ось так кнопочку і допомогти йому відчинитися. Також це можна зробити з салону. Багажне відділення в нас складає 496 літрів, також складається заднє сидіння. Ось тут є ось такі кнопки. Друзі, також приємний для вас бонус – це те, що саме ця омивайка буде вам йти у подарунок від нас, від Auto Expert Dnipro. Тому підписуйся на наш канал, ставте вподобайки, відправляйте відео вашим друзям та приїжджайте до нас. Ми знаходимося в місто Дніпро на території автосалону Volvo, напротив Річпорту. І також хочу вам показати газове обладнання, де вона в нас знаходиться. Під ось цим таким килимочком в нас все лежить. Друзі, до вас питання, чи мали ви досвід з таким автомобілем? Можливо, він у вас був, чи у ваших батьків, чи у друзів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, я вважаю, що буде цікаво почитати. Також приємний бонус, до речі, цікаво, це окремо доставлялося чи йшло у комплектації автомобіля, це ось такі дождовички, щоб краплі дождя не попадали у салон. Так, друзі, нарешті ми перемістилися у салон і можна зняти окуляри. Дивіться, попереду сидів оператор Артемій, який більше 2 метрів ростом. Сидушка видвинута максимально і мені дуже комфортно тут сидіти, дуже багато місця. Ось сюди можна щось покласти. Ось тут в нас знаходиться така попільничка. В нас також є підстаканники та підлокітник. І чому саме я прозвала цей автомобіль диваном? Тому що матеріали велюрові, як вдома, так м'ягесенько, можна і ночувати ось тут, і на далекі дистанції їхати, і будете себе відчувати комфортно. І так, що перше я хочу вам розповісти за цей автомобіль? Це те, що в нас вже вписаний сюди газ, і вам цього не потрібно буде робити. Плюс, плюс. Далі. У автомобіля чотирьохступенчата коробка автомат, яка називається H-Matic. Чули ви про таку? Якщо так, то напишіть, будь ласка, коментарі.
Стосовно витрат палива, по заводським він складає бензину приблизно 10,5, можливо і 10, а газу по місту 11,8, можливо 12. Це змішаний, тобто і траса, і центр городу. Почнемо з центральної консолі. Дуже велика зручна аварійка, мультимедійний екран LCD сенсорний, клімат-контроль, пічка. Ось така ниша є, ось така є. Тут щось можна покласти, ось тут, ось тут резинка для грошей, ось тут, ось так. Опа, приємний бонус. Тобто дуже багато можна сховати все, що вам потрібно. Далі, ось тут у нас знаходиться відкриття багажного відділення та лючку. Об'єм баку складає 60 літрів. Далі, ось тут у нас виведен газ, мультируль величезний, такий масивний. Він регулюється тільки по висоті. І також хочу вам продемонструвати розгін до 100, який потрібен складати 11,2, а можливо в нас ще й швидше. Як пол. Так, ну я вважаю, що приблизно 11 буде, і це на газу, друзі. Якщо на бензині, то я думаю, можна зробити і 10,5. І також, друзі, в нас є ось така задня камера. Також, друзі, приємний бонус для вас – це LED-підсвітка, яка ось тут світиться по всьому салону ввечері, вночі. Це дуже красиво виглядає. Я гадаю, що Артемій це вам також вставить і покаже, як вона працює. Ну, це просто вау. До речі, автомобіль повністю обслуговуваний, тільки поміняні мастила в коробці передач, замінена рейка. Все це ви можете приїхати до нас і в цьому переконатися. Тобто, друзі, якщо саме тобі потрібен цей автомобіль чи будь-який інший, приїжджайте до нас. Ми знаходимося місто Дніпро, вулиця Княгині Ольги, 19Б на території автосалону Вольво. Підписуйся на наш канал, ми на тебе чекаємо. До зустрічі, бувайте!
Телефонуй, і все буде чудово. Auto Expert Dnipro. У світі більше немає такого. Auto Expert Dnipro. Ми знаємо, що буде далі. Auto Expert Dnipro. Розповімо на YouTube каналі.